Я вітаю тебе на медитації «Родове дерево». Прийми, будь ласка, зручну для себе позу, ти можеш лежати, можеш сидіти. Для зручності одягни наушники. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще один глибокий вдих і видих. Твоя задача зараз розслабитись, відпустити переживання, думки. Все, що відбувалося до цього, наразі вже не має ніякого значення. Є лише ти, твоє дихання і цей момент, де ти відчуваєш своє тіло, відчуваєш себе. Вдих і видих. Відчуй, як починає розслаблятися твоя голова, плечі, спина. Розслабляються руки, також розслабляються ноги. Приємна хвиля розслаблення від самої макушечки спускається по твоїй спині і доходить до самих п'яток. Дихання вільне, спокійне. Переведи фокус уваги на своє обличчя. Відчуй, як розслабляється лоб, щоки, зуби, язик у роті розслабляється. З кожним новим вдихом і видохом тіло все більше і більше розслабляється і наближається до медитативного стану, коли ти зможеш ясно відчувати всі внутрішні процеси, які відбуваються в твоєму житті зараз. Вдих і видих.
Будь-які думки, які в моменті можуть приходити, просто спостерігай за ними. Нехай вони розтворяються. Твій фокус уваги лише на власному тілі і на диханні. Вдих і видих. І зараз, коли твоє тіло розслаблене, розум спокійний і чистий, ти можеш уявити неймовірної краси галявину, де росте дерево. Відчуй, як ти поступово, крок за кроком, ідеш по цій галявині і приближаєшся до дерева. Це дерево твого роду. Твоя задача зараз дослідити його, поспостерігати, як це дерево виглядає, якого воно кольору, як багато на ньому листя, гілок, наскільки воно велике, масштабне або маленьке. Твоя задача поспостерігати за образами, які зараз, саме в цей момент, розкриваються для тебе. Якщо тобі складно бачити образами, ти можеш на інтуїтивному рівні відчути, наскільки тобі комфортно бути поруч із цим деревом. Що відчуває твоє тіло? Радість і натхнення або, можливо, тривогу і страх. Немає нічого правильного або неправильного, є лише твої відчуття і твоє бачення цього процесу. Твоя задача зараз просто поспостерігати, не оцінювати, не засуджувати, а просто зустрітися із родовим деревом. Якщо у тебе буде зараз бажання, ти можеш його обійти по колу і поспостерігати із кожної сторони.
розглянути кожну грань цього дерева. Якщо у тебе буде бажання підійти ближче і доторкнутися долонею до дерева, ти можеш це зробити. Ти можеш відчути зв'язок зі своєю родовою системою. Все, що ти зараз відчуваєш або бачиш, має велике значення для тебе на даний момент твого життя. Зараз ти можеш подякувати своєму родовому дереву за те, що воно проявилося, за всі образи і відчуття, які ти побачила або побачив. Якщо є бажання, можеш навіть вклонитися, але це не є обов'язковим. А тепер переведи фокус уваги в праву або в ліву сторону, наскільки тобі ближче, і поспостерігай, як іздалека до тебе починає приближатися ангел-охоронець твого роду. Він підходить все ближче і ближче. Ти можеш зараз подивитись на нього, привітатися, поспостерігай, як він виглядає. Це може бути образ якогось старця, або, можливо, тобі прийде образ ангела з крилами. Можливо, це буде як згусток якоїсь енергії, яка переливається і віддзеркалює все навколо. І саме зараз ангел-охоронець твоєї родової системи хоче передати для тебе важливе послання. Спробуй його почути, прийняти на рівні серця.
Будь-які слова, образи, картинки, які в моменті тобі проявляються, також мають для тебе значення. І лише ти можеш зрозуміти і інтерпретувати їх. Зроби глибокий вдих, видих. Подякуй ангелу-охоронцю твого роду за те, що він проявився для тебе. Подивись, як він розвертається і йде туди, звідки він і прийшов. А ти із новими усвідомленнями і новим баченням себе повертаєшся знов на цю галявину, прощаєшся зі своїм родовим деревом і виходиш із цього простору, повертаючись назад в своє тіло, в свій простір, де ти знаходишся зараз. Почни поступово відчувати знову свої руки, ноги. Можеш пошевелити пальчиками на руках, на ногах. Можеш потягнутися, якщо тобі захочеться в моменті. І плавно, поступово відкривай очі, повертайся в момент тут і зараз.